Доброго сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Зараз, дітки, у нас заняття з навчання грамоти. Усе довкола має назву. І звір, і предмети речей. Без назви не існує. У світі, на планеті і все, що тільки бачить око, над нами і під нами, і все, що в пам'яті у нас, позначено словами. Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про слова. Все, що ми з вами бачимо, дітки, це все називаємо словами. А де можна почути слова?
Дивись, Де тут слово?
Где можно услышать слова?
Картинка, підказка на екрані. Де ми можемо почути слова?
Телевизоре.
В телевізорі, так, по телевізору, ще де?
Разговоре.
Коли гуляємо по вулиці, з кимось розмовляємо, коли йдемо в магазин, так? Тобто ми на ігровому майданчику ми можемо всюди чути слова.
Так.
Слова бувають різні і звучать вони теж по-різному. Але серед них є слова, які подібні за звучанням. Наприклад, жучок, павучок, кішка, мишка, коса, роса, Марина, Дарина, Толя, Толя. І зараз ми з вами пограємо в таку гру, яка називається «Швидко слово називай». Йому риму добирай. Що ви зараз бачите на екрані? Я курсором показую. Назвіть, як називається?
Роза.
Мак. Громко. Громко.
Мак.
Так, це мак, вірно. До слова мак треба дати риму серед ось цих поданих картинок.
Мак.
Рак, оса, Марина.
Рак.
Яке слово подібне до слова мак?
Оса. Марина.
Мак, яка рима?
И Лак.
Тём, ну, пожалуйста, ты не слышно меня.
Вірно, так, мак, рак. Добре. А ось тут, що це ми бачимо?
Это волос.
Коса.
Коса.
Це коса. Давайте ми серед картинок знизу доберемо риму. Коса, ворона, оса, малина.
Чё?
Яке слово подібне? Коса,
Оса.
коса, оса. Правильно. Так, а тут картина. Яке слово підберемо?
Картина.
Малина, казка, ворона.
Карта.
Картина.
Малина.
Мало.
Картина.
Чуть-чуть громче, Злата, громче.
Я не умею.
Малина.
Ну, кричать уже.
Так, картина, малина. Так, добре. Молодці. А зараз нам треба сказати навпаки. А навпаки – це слова антоніми. Ось, наприклад, повільна, а антонім – це протилежне слово.
О.
Повільний, швидкий. Так? Яка черепашка?
Повільно.
Повільна.
Повільна. А зайчик?
Що ви робиш?
Швидка.
Швидкий. Отже, повільний, швидкий.
Швидкий.
Так, далі. Високий. А протилежне слово?
Так, все, положу.
Низький.
Низький. Високий, низький. Вірно. Далі. Лисичка знаходиться близько, а білочка
Далеко.
далеко.
Давай.
Отже, близько, протилежне слово далеко. Якщо ніч, то протилежне слово як?
Далеко.
День.
День.
День, ніч, день. Так, вірно, молодці, розумнички. А якщо я скажу гарячий, то яке буде протилежне слово?
Холодний, гарячий, холодний.
Молодь.
Так, молодці. Якщо я кажу дівчинка,
Чинчика.
То хто? Протилежне?
А протилежне?
Чинчик. Хлопчик.
Хлопчик, так.
Мальчик.
Якщо я кажу ліворуч,
Ліворуч, напротив, що ви?
А протилежне?
Праворуч.
Праворуч.
Поруч, ліворуч, праворуч. Так, молодці.
Ви активно.
Чашечка велика, а протилежне?
Маленька чи маленька?
Маленька, велика, маленька. Правильно, молодці, розумнички.
Урок чи що?
Давайте трошечки відпочинете, піднімайтесь, піднімайтесь зі своїх стільчиків, встаньте і посміхніться, землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній і до сонця потягніться.
Піднімай,
В різні боки похиліться, веретенцем покрутіться, покрутились, покрутились, покрутились. Ручки в боки. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Все, сідайте на місця, трошечки відпочили. Так.
Лев.
А ще, дітки, є слова друзі. Це слова, які відрізняються за звучанням, але однакові за значенням, тобто означають вони одне і те ж саме. Ось, наприклад, погляньте на цю картинку. Що це ви зараз бачите?
Що це?
Дом.
Будиночок, так? А як же ми можемо ще по-іншому назвати будиночок? Як по-іншому його можна назвати? Не тільки будинок, ще як?
Дім.
Дім, молодець, ще як?
Оселя. Скажи оселя.
Хата.
Хата, ще.
Оселя.
Оселя, домівка, житло.
Оселя.
Отже, будинок ми можемо сказати по-іншому. Дім, хата, оселя, домівка, житло. Але всі ці слова, вони звучать по-різному, але означають одне і те ж саме. Так, а якщо ми скажемо мама, як ми по-іншому ще можемо назвати маму? Ану, згадайте, як ми по-іншому ще називаємо маму?
Як його?
Матуся.
Матуся. Ще.
Твоя.
Мамочко, нене, матінко, мамуля, так? Добре.
Так.
А як ми скажемо, ось, наприклад, йти? Як ми можемо ще по-іншому сказати?
Идти.
Найти дальше. Шагати.
Идет. Шагать.
Ступати, да? Йти, ступати, крокувати.
Це за
На українській мові Артемчик сказала правильно, крокувати, чимчикувати. Бачите, ці слова звучать по-різному, але означають одне й те ж саме. Так, давайте ми зараз спробуємо утворити з коротеньких слів трошки довші. Ми вже на минулому занятті з вами це робили, зараз ми трошки закріпимо. Ось, наприклад, я кажу тінь. Утворіть довше слово.
Конячка.
Конячка або коник. Правильно. А якщо я кажу лис, коротке слово, утворіть довше.
Як
Лисичка.
Лисичка або лисеня, так. А якщо ми кажемо кіт, утворіть довше слово.
Кот.
Котик, так. Артемчик, що це? Назви, будь ласка.
Пряник.
Це хліб, зайчик. Хліб. Це коротке слово хліб, а утвори довше.
Хлеб. Хлебец.
Хлібчик, хлібчик довше. Так. Злата, що це?
Мяч.
М'яч. Утвори, будь ласка, довше слово. М'яч – це коротке, зроби з нього довше слово.
Мяч.
М'яч.
Мяч.
М'ячик. Так, Артемчик, хто це?
Олег.
Лев.
Лев. Це коротке слово.
Лев.
Зроби, будь ласка, довше слово, утвори.
Лев.
Нет.
Подумай.
Лев.
Лев, а довше левеня.
Левня.
Так, Злата, це картинка ліс. Коротке слово ліс. Утвори, будь ласка, довше слово. Ліс, а довше?
Ліси.
Лисы.
Лісок, можна сказати.
Ого.
Так.
Е, ні.
Добре, молодчинки. А зараз погляньте на цю картинку. Скажіть, кого це ви зараз тут бачите?
Професії.
Профессии.
Так, молодці, так.
Профессия.
Це все люди, ми бачимо людей, але вони всі мають, кожен має свою професію. Так? А одним словом ми можемо назвати цих людей люди різних професій. Так, добре. А тут що це?
Що це за
Что?
Игрушки.
Это игрушка.
Так, дитячі іграшки. Так, одним словом ми назвемо іграшки дитячі. Так, а тут що?
інтерактивність сьогодні, да?
Это что за песня?
Инструменты.
Музикальний інструмент.
Так, одним словом ми назвемо музичні інструменти.
Сами инструменты.
Так, розумнички, молодці, дітки. Ось смайлик посміхається, і що це він вам показує? Що він вам показує?
Класс.
Клас, так, він посміхається і показує клас. А знаєте чому? Тому що ви розумнички, ви дуже гарно сьогодні працювали на занятті. Сьогодні ми з вами продовжували говорити про слова і розібрали, які вони бувають різні. Наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу і за роботу на занятті. Ви розумнички. Відпочивайте, дітки. До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення. До побачення, Златочка. Всім до побачення.